Що стосується парку машин, я вам можу сказати тільки, ну, такі базові цифри, плюс-мінус.
Угу.
Близько 9 тисяч на сьогоднішній день у нас пожежних машин. Більш того, я вам можу сказати, що саме...
Они все в нормальном состоянии?
Та ні, звичайно, ну про що ви говорите, значна кількість цих пожежних машин бере свої початок і, власне, були придбані ще за часів Радянського Союзу. І, власне, саме сьогодні,
Но до Второй мировой войны, Второй Отечественной войны или после уже?
вже, я думаю, що вже після Другої світової, але досить давно.
Ну сколько так навскидку может выехать из автопарка в случае пожара в процентном соотношении?
Ні, ви знаєте, я от, Наталко, щоб просто також не керуватись подвійними стандартами, я вас можу запевнити, і я з честю про це говорю, що сьогодні наші підрозділи оперативні, рятувальні і сили реагування абсолютно чітко, чітко виконують всі поставлені задачі, попри ті складнощі, які, безперечно, є. І тут жодних сумнівів нема, тут можна, але те, що сьогодні потрібно покращувати і матеріально-технічне забезпечення, це однозначно. І от тут я мушу вам обов'язково наголосити на тому, що саме в цьому році, наприкінці квітня, ми проведемо вперше за останні 6 років закупку пожежно-рятувальної техніки на відкритому, прозорому публічному тендері. Це буде перший ось така акція, яку проведе ДСНС, ну, скажімо так, в Україні.